Доброго вам дня, дорогі діточки! Скучили? Ваша тітонька Сова давно готова знову відправити вас до чудесної новорічної подорожі. Але не поспішаймо. Спочатку нам треба згадати, в якій країні ми побували зовсім нещодавно, з ким познайомились, що нового дізнались. Вірно, це була країна Франція. Дивимось ще раз мультфільм, в якому дідусь Мороз зустрівся з мушкетерами. Приїхав якось дідусь Мороз у Францію, країну мушкетерів та прекрасних дам. А тут якраз карета повз них їде. А в ній прекрасна незнайомка, ну прямо справжнісінька снігуронька. Ввічливо привітався дідусь з дівчиною, галантно так по-французьки, а суперник тут як тут. Виклик на дуель дідусю кидає. І так відбивався Дід Мороз, і так. Але не звик він до бійок на шпагах. Важко було б дідусю, якби вірний олень не допоміг. Воно й вірно. Копита й підкови, вони просто так не бувають. Взагалі все закінчилось добре, Новий рік вчасно прийшов у Францію, а сміливому оленю теж з подарунками пощастило. Цікаво. Ідемо далі. В Італії в новорічну ніч із вікон прямо на вулицю італійці викидають старі непотрібні речі. Зверху летять шафи і тумби, старі черевики, навіть телевізори. Це все тому, що італійці впевнені в тому, що чим більше старих речей викинути, тим більше нових і корисних з'явиться в новому році. В країні Бірма Новий рік припадає на перше квітня, якраз тоді, коли у нас святкують День сміху. В цій країні мешканці цілий новорічний квітневий тиждень поливають один одного водою і радіють, як діти. І ми порадіємо за мешканців Бірми та направимося в Індонезію, де Новий рік зустрічають в жовтні.
Всі індонезійці напередодні місцевого Нового року святково одягаються і ходять один до одного в гості. Там вони просять пробачення за всі неприємності минулого року, щоб в новий рік не входити з вантажем проблем. А ось що трапиться, якщо до Африки сам Дід Мороз навідається. Це ми побачимо в мультфільмі. Десь в спекотній Африці цілий рік пекло сонце, зібралось все плем'я й давай свого бога Мабуту молити, щоб послав він дощ на землю. Та раптом прийшов сам дідусь Мороз з вірним другом Оленем. Подумав дідусь, що дощ буде найкращим подарунком для дикунів до Нового року. Тільки від спеки забув, що не дощ, а сніг чарівна палиця викликає. Дід Мороз зрозумів, помилочка трапилась. Погналось все плем'я за гостями незваними, а шаман зі злості своєю палицю об землю бах! І тієї ж хвилини дощ полив довгоочікуваний, а дідусь Мороз в боргу не залишився, подарував дикунам веселку, щоб не ображались. Сміх та й тільки подумати, сніг в Африці. Та хіба таке буває? Це ж, звичайно, чудеса. А ви вірите в чудеса, діти? Вірите? Молодці! А ось для мене, наприклад, кожна зустріч з вами на наших уроках – це справжнісіньке диво. Але, на жаль, настає пора ненадовго прощатися. До побачення, до зустрічі на новому маршруті веселої новорічної подорожі. Будьте здорові!